Тепер з якими здобутками ми йдемо? Попри те, що там деякі собі дозволяють витягувати місто з кризи, я хочу сказати, що ми друге після Донецьку, місто Ужгород, місто по вкладанню, інвестуванню грошей на душу населення. Це статистика Кабінету міністрів, який, слава Богу, не підпорядкований барвінському угрупованню і не друкується десь в Сваляві в підвалах, де нелегально розливають горілку і мінеральну воду. Це статистика. Це місто, яке зайняло по міжнародній оцінці, характеристикам, і журнал «Фокус» виніс вердикт, восьме місто по комфорту. Ніхто, наприклад, не сумнівається, що цей журнал належить не мені, і я не міг купити цей рейтинг. І тут ці самі опозиціонери, які, до речі, при владі вже по п'ятнадцять, по двадцять років, а деякі там з комсомолу взагалі вже тридцять років при владі, і собачі будки в цьому місті не збили, і нічого корисного не зробили, врятовують місто. Я хочу спитати, від чого? Місто треба врятовувати від цієї банди, яка хоче захопити це місто, і вчинити над ним насилля, і перетворити на складовище, яким сьогодні є в соціальному, політичному і морально-ментальному плані Мукачево, Свалява і таке інше, що лежить під барвою. Це в загальному, так? Тепер конкретно. Значить, я хочу зразу прозвітуватися, що ніхто не заважав попередникам, гарні вони чи не гарні, вам судити. Ніхто не заважав хоч одне вікно, євровікно, поставити в виконкомі, в комунальних службах, в освіті і в медицині. Місто керує і фінансує вісімдесят дві інституції. вісімдесят дві інституції. Це дуже багато. шістдесят освітянських, вісімнадцять охорони здоров'я, далі йдуть комунальні і управлінські. Хіба я зробив погано, що я повністю сто відсотків автономних котельень зробив, внутрішнє опалення і вікна в медицині? Хоча коли я говорив це на передвиборчій обіцянці, що це буде зроблено на сто відсотків, з мене глузували і ображали, але я це зробив. І там ми маємо якісне тепло. Своєчасне, безперебійне і якісне тепло. І, до речі, як би не було тяжко, зараз ми завершуємо, і всі басейни у нас будуть працювати в цьому місяці, і в Падіюні встановлена автономна котельня, і буде безперебійне у нас опалення. Сучасна, дорога котельня.
Значить, сама освіта на вісімдесят чотири відсотки. Хіба погано я зробив, що міськвиконком закритий такими пакетами і маємо економію понад тридцять тисяч гривень щомісяця в опалювальний сезон? Це також зроблено мною. Значить, всі ці кошти перевищують понад сто мільйонів. Стільки в комунальну службу вся область за всі п'ять років не вклала. І все це кошти не з загального бюджету, щоб ви порозуміли. Це з того, що зароблялося. Зароблялося на грані фолу, ризику, на який йшов я, може десь і на грані авантюри. І боротьба була, значить, організована злочинного угруповання Барви, якою була і обласна рада, і обласна адміністрація, щоб це не, не дати заробити ні на лізингах, ні на продажах, ні на орендах, ні на землі, ні на майні. Не дати заробити ці кошти, не дати зробити аквапарк, не дати збудувати національний банк, а шістнадцять мільйонів доларів виділяв Стельмах. Оце зараз з цими досягненнями ця бригада, ці зрая, тому що це не бригада, це зрая, іде на вибори тут, роздає гроші, щоб очо, мати більшість в депутатському корпусі і щоб мати мера Погорєлова. А здобутки там очевидні. двадцять один мільйон вкрадено і не вернуто. Я точно так же міг ці сто мільйонів, як він зробити, попередник, списати за одну ніч, освоєно. Найти ЦАПа відбувайла, який підпише, що гроші освоєні за ніч. І відправити їх на івано-франківську фірму, яка зареєстрована на одну мобільний, один мобільний телефон, ес ем ес, і через Одесу перевести їх в готівку. І крайніх нема. Далі вкрасти квартиру сину, далі заборонити через сина аквапарк. Звісно, вказівка Балоги, але руками то сина. З цими досягненнями людина йде, будь ласка. Це оцінено ужгородцями, і це має право на продовження, будь ласка. Я то переживу. Но Україна вже пожила без Кучми. Я думаю, що ужгородцям хватить глузду, значить, пожити ще п'ять років з Ратушняком, а не з Погорєловим і з Балогою. Тому от такі досягнення у нас є. Зараз ми завершимо ще котельні. Ми робимо зараз це вже в лізі. Ми знайшли фінансові інституції і банки Європи, які під п'ять-сім відсотків населенню, яке ми переводимо на інтенсивно переводимо на індивідуальне опалення, на економне, раціональне і якісне опалення. Полягає воно в тому, що ка пе де, ка ка де, коефіцієнт корисної дії цих котлів, дев'яносто шість відсотків, а система центрального опалення ка ка де сьогодні не досягає тридцяти. Тобто там з трьох гривень дві гривни спалювалися на повітря, і якісного тепла люди не мали. Ми з цим ідемо.